Перкельт із коропа. Що-що, а риби в Закарпатті дуже много. Сезон рибалки се начав, і ми йдемо ладити. Удварюємо голови та й хвости, моркву та й корінь петрушки, та з дві години. Далі січемо цибульку, дрібнемо молоденький чесничок, нарізаємо черлену солодку паприку та й нашу сочну закарпатську парадичку. Кладемо казанок на огонь і даву туди масти, і мечу посічену цибульку. Коропа ріжемо на стейки, збираємо блюдо в казанок до цибульки, кладемо паприку, томатну пасту з водою, пішту, перчимо, солимо, мало цукру, мало вегетки, все файно перемішуємо, бо будемо все збирати шарами. Раз викладаємо нашу паприку, далі кладемо парадичку, далі вкладаємо нашу нарізану рибку. Опять кладемо паприку, опять кладемо парадички, поливаємо нашим соусом і заливаємо і цю всю параду нашим відваром із рибки, який ми чинили. Закриваємо кришку, кладемо у піч дас на годину. Коли відкриєте кришку, та будьте добрі, впріться в щось, бо потеряєте сознання. Аромати будуть по всьому дворові. Кличте цімборів і пробуйте. І це просто дуже добре блюдо. А ви не забудьтеся підписати і покласти мені сердечко. Попробуйте.